Всім привіт, з вами я, Бодя, і в цьому відео я вам розкажу про свою травму, із-за якої я не міг займатися цілих три місяці. Що ж, поїхали. Травму я ще отримав четвертого листопада, зразу пішов в обласну лікарню, екстрене відділення до травматолога. Він сказав, що ця травма буде загоюватись чотири-шість тижнів. Я робив все, що він казав, перев'язки, мазі, це все. Але через п'ять тижнів я вже почав ходити потихеньку в зал, давати якісь мінімальні нагрузки, але все, біль все рівно оставалась. Я думав, пройде, пройшло, пройшов місяць, і травма так і не пройшла. Я пішов знову до лікаря, був я десь в чотирьох лікарів. Одні кажуть, що пов'язки це шкодять, інші кажуть, що купи якусь собі фіксатора, хтось каже, еластичним бінтом замотуй. І тут я зрозумів, що таке безкоштовна українська медицина. Але нічого страшного, я записався до нормального лікаря, який зразу сказав, що треба робити УЗІ або М Р Т. Я пішов на УЗІ, у мене виявили гігрому променево-запясткового суглобу, з якої я не міг ще більше місяця тренуватись. Ходив на фізпроцедури, які магнітні облучення, так сказати. І проходив я ці десять днів магнітних процедур, вони допомогли. Сказали купити ось такий фіксатор, він дійсно допомагає, краще, ніж якийсь еластичний бінт, який може пережати руку або не дофіксувати її. І вже з цього понеділка я вже розпочав ходити в зал, даю поки що мінімальну нагрузку, так як три цілих три місяці не тренувався, болі поки немає, але це сказали лікарі, великої нагрузки давати вже не можна буде, тому що ця травма може повертатися, я її зараз вилічив, надам сильну нагрузку і через місяць воно знову появиться. Кажуть, що навіть може бути таке, що утвориться знову якась гулька і її прийдеться оперувати. Тому я зараз потихеньку все акуратно роблю в залі, не даю занадто великих нагрузок, ну і все буде постепенно. Якщо вам сподобався новий формат відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть в коментарях, яку тему наступну розберемо. Всім пока!